Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що ж, вересневі атаки продовжуються. Росія атакує мирні міста із Чорного моря ракетами «Калібр». У той же час, як повідомлялося раніше, РФ таки вивела 5 із 7 підводних човнів після останніх вибухів у Криму. За інформацією журналістів, 4 з них перебувають у стані готовності до ведення бойових дій, а ще один підводний човен на ходових випробовуваннях. Усі субмарини є носіями крилатих ракет типу «Калібр». Як пишуть анонімні телеграм-канали, підлодка «Алроса», яка зазнала найбільших пошкоджень спочатку у Бердянську, а потім вже і в бухті Стрілецької у Севастополі, як передають джерела, знову після останньої атаки морських дронів помсти за Київ пролунали вибухи, які серйозно пошкодили підводний човен. Україна має все необхідне для того, щоб Чорноморський флот РФ вирушив слідом за російським кораблем. Однак у Чорному морі є ракетоносці, які становлять велику загрозу для нас. Саме вони зараз мають стати для ЗСУ пріоритетом. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов на своєму ютуб-каналі. Так, можна знищити весь Чорноморський флот РФ. Це не проблема, особливо зараз з кожним днем це стає все меншою і меншою проблемою, оскільки наші можливості зростають. Ми можемо знищити Чорноморський флот, говорить експерт. Чорноморський флот – це трохи більше 100 різних бойових кораблів у складі флоту, близько 800 суден забезпечення, близько десятка підводних човнів, але у строю на сьогодні 5, зазвичай 1-2 човни на ремонті, а інші в бойовому складі. Але підводні човни я включаю до бойових кораблів, тобто ці приблизно 100 бойових кораблів – це і є склад Чорноморського флоту, зазначив Жданов. Прийшли кораблі з десантних флотів, корвети з Каспійської флотилії заходили в Чорне море як носії ракет «Калібр». До речі, були пошкоджені і пішов один корвет назад на Каспій, зауважив він. Після цього Жданов пояснив, чому ми не ставимо зараз перед собою мету стерти з лиця землі російський флот у Чорному морі. Тут проблема ось у чому. На сьогодні найбільше цікавить кораблі, які є носіями ракет «Калібр», це есмінці, корвети і підводні човни. Для нас важливо їх знищити насамперед. Тоді ми можемо зітхнути більш-менш спокійно, коли будемо розуміти, що у Чорному морі немає кораблів і підводних човнів, які можуть запускати ракети «Калібр». Для нас це дуже важливо, тому що інших носіїв у Чорному морі немає, а їх стає все менше, розповів експерт. Поповнити кількість ракетоносіїв росіяни не можуть. До речі, в коментарях з приводу Чорноморського флоту написали, що ви говорите, в Росії повно судноремонтних заводів і суднобудівних заводів, і можна все відремонтувати. Так ось, що я вам скажу, що з моменту повномасштабного вторгнення РФ до України Туреччина закрила Босфор для військових кораблів Росії в обох напрямках, зазначив Жданов. Зараз близько 5 носіїв ракет «Калібр» перебувають у Середземному морі у складі російського корабельного угрупування, яке базується на військово-морській базі у Сирії. Туреччина в жодному разі не дозволить стріляти через свою територію калібрами. Тут Росія ні на що не може сподіватися, Додав він. Також вони не можуть ці кораблі завести у Чорне море, тому що Туреччина не пускає їх через Босфор, щоб не збільшувати конфронтацію. Резюмував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.